Зустрічайте, маленька ракетка Volkswagen Golf на моторі один і чотири бензин турбо, парктроніки триста шістдесят, туманочки, денні ходові вогні, оригінальні Volkswagen диски сімнадцять стоять з гарною гумою всесезонною на м'якому сидінні комбінованому, текстиль плюс алькантарка, наявне автосвітло. Ось таке у нас чудове мультикермо у охайному стані, не затерте, як на свій пробіг. А пробіг у нас тут саме, як бачите, двісті дев'ять тисяч. Мультимедієчка, дуже гарна, клімат-контроль двохзонний, підключення стабілізації, відключення парктроніків, прикурювач, невеличка ніша, яка так закривається. ДСГшечка, автоматик, швидко щелкає, багато місця доволі, навіть як для гольфа, хоч вона взагалі вважається як компактною машинкою, місця тут вистачає. А, є у нас тут, відкидається така защолочка, і у нас тут додаткові два підстаканечки. Підлокітничок, який так відкидається, ізофікси, ремені безпеки, плафончики підсвітки. Позаду у нас ось така чудова оптика, надпис Golf, T S I-чик. Також, ось, як бачите, казав, задній ряд парктроніків, роздвоєний вихлоп. Оп, от і відчинився наш багажничок. Бачимо, відразу є поличка, кріпиться ось сюди, можна зняти собі, і у вас буде поличка вже повноцінно лежати, і можна складати речі як наверх, так і на низ. А, от такий у нас багажничок. Скажу вам, як для гольфа, більш ніж вистачає тут місця. Є у нас аптечка, трикутник безпеки, ще додаткова поличка, прикурювач, є гачечки для власних речей. Також підіймаючи цю заглушку, ми маємо домкратик, балонічок і різні прибамбаси, щоб замінити вам колесо. Ось така, друзі, автівочка, дуже цікава. Не зволікайте, друзі, за такий стан автомобіля, за такий вигляд, динаміку і за її комфорт. Це найкращий варіант. Тому чекаємо всіх на майданчику, на автопойнті. Приїжджайте і зможете придбати собі цей чудовий автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.